Що, поставимо моторне масло. Хто знає, що та риба хоче сьогодні. Ставимо Fusion два дюйма в мотор ойлі.
Ця покльовка смішна. Тупо забрала спінінг. І втекла. А, прикол. Але вже перша риба сьогодні. Ну, то, щоб клюнути, вона не спромоглася. Але щось до того був якийсь плюс-мінус тичок. Я собі так думав, або то біла риба в шнур ударила. Ну, перша щучка навіть аж дуже-дуже швидко, я би сказав. Але це вже добре. Хоч якусь активність показала. Так, і клюнула на селект у такому окунячому кольорі. <laughs> Я на нього окуня шукаю взагалі-то. Так, серіал «Пошуки риби хижака в Івачеві» продовжується. Одна щучка якась дурна вчепилася і все. Поки що нема нікого. І приплив я ще по темному на то місце, де ловив час від часу пару окунів. За тих декілька рибалок, що в мене були, і буду тут пробувати облавлювати. А що воно з того вийде, то без поняття. Той перехідний такий період. З літа в осінь, і воно таке непонятно. Зранку плюс чотири, вдень плюс вісімнадцять.
Думаю, все ще залежить від стабільності тої температури. Вже якби воно внормувалося, плюс-мінус, то та. А так воно ще нестабільно і риба ще не походу не включився, хижак так, як має бути. Хоча я був на маленькому озерці, то так окунців половив і щучки попадалися. Ну то вже хоч щось половив. Ну а сьогодні, о, вже навіть хтось кружки порозставляв. Це капець, коротше. З тими кружками вже тільки що сварилися, бо забрав менше п'ятдесят сантиметрів на кукан щуку. Такого, таку ж, певне, тридцять-тридцять п'ять. Коротше, жесть. Все як завжди у нас. Оп-оп-оп-оп. Окушарик підсів. Ну, це серйозно. Не відпускаємо. Я можу сказати, знов трудова рибалка. <laughs> Шукаю, плаваю, ну хоч сьогодні рибу вдалося швидше знайти. Не, не треба було три-чотири години за нею плавати. Десь за перших сорок хвилин я вже щучку був зловив, та що зійшла, ну і окуньок підсів. І було одне клювання окуня, і все поки що. Так що ще плаваю, тільки яка там година? Зараз гляну на другому гаджеті. вісім п'ятдесят чотири. Ну то ще є трохи часу поплавати. Добре, що сьогодні пасмурно, бо в то сонце, то толку не особо в мене щось виходить. А коли така пасмурна погода, щоб зараз вітерець піднявся, то було б супер. Так що пливу пробувати шукати рибку. Бляха, муха. Оце я промахав покльовочку, класно. Так влупила, що дай дорогу. На шугар. В оливці, до речі, два дюйма. Ну, рибка була така плюс-мінус хороша по сьогоднішнім міркам. Та шкода.
Поки дотягнувся рукою камеру включити, поки туди-сюди, і вона зійшла. Фрикціон у мене так плюс-мінус затягнутий, і вона так розкручувати почала нормально. Коротше, не, не фартануло цей раз. Третю рибу витягнути. Так що пробуємо ще когось виманити. Це я вже другий раз вертаюся, ніби я звідси проплив. Вже один раз обкидав. І то не я один, тут вже крім мене ще два-три човна обкидав. І я вже вертаюсь попри цей берег назад, обкидав і от ще якусь рибу навіть знайшов. Після всіх. А ще зараз туди, де той кущ, один і другий плаває. Туди ще пропливу, вздовж берега обкидаю. І попробую ще там когось спіймати. Не зрозуміло, що по кольорах треба. Бо і на оливку покльовка, і на зелений, і той, що в ультрафіолеті світиться, і... Коротше, якось на, на все потрошки, непонятно. Фіолетовий кидав, то взагалі ноль реакцій. І знову ж таки, або не знайшов рибу, або вона на нього не реагує. У мене два варіанти. Третього тут не дано. А от поки що була реакція на оливку, то продовжую її тут кидати.
Так, ну що, мала бути ще одна щучка у мене. Ха. Тупо відкусила нуль три хардмону, що в мене буває дуже рідко. Ну, десь так попало їй. Просто така слабенька покльовка була, я легенько підсік і все, витягнув самий повідець. А отак от туди я кидав і просто якось вона так взяла невдало для мене. Ну, ще попробуємо, тут покидаємо. три грама офсет, два дюйма Select Fetish. І от була на оливку покльовка, і знов тільки що риба відірвала отакий колір. Чекайте, де він? О, такий сто восьмий. Теж зелений з червоною бльосткою, але він не, не Motor Oil, а такий більше якийсь матовий. Коротше, не, незрозуміла ситуація. Ну, ніби щось і прокльовується, і ніби і нема кльову, і де-не-де щось таке попадається час від часу. А може взагалі шнурочок був невеликий. На зуб йому гарно попало, та й все. Є! Ох, це була подача. Ху-ху-ху-ху. По красоті, по красоті. Ха-ха. Ну так вона жадно бере. Невелика, але влупила дуже чітко.
Отакий шнурочок. Пішла. Ну, вже сьогодні <laughs> три контакти з щукою. Що ті дні я плавав, то або ні одного не було, або, або один. Єдиний. А тут вже от що, щось та й намальовується, якийсь щучий кльов. І ця клацнула гарно. Мені сподобалось на цю паличку, прям такий пішов розряд в руку. Ну, думаю, на відео буде видно. Ну, ще кидаємо. А я десь хвилин двадцять тому вже хотів плисти до берега. А ще з того часу заробив зріз і от рибку зловив. Так, і що я сьогодні наплавав? Так, і що я в підсумку можу сказати? Щучка сьогодні трошки активніша була. Мав чотири контакти, одну зловив, одна зрізала, одна зійшла ще з покльовки, а друга зійшла під човном. І теж вона так підсіла, можна сказати. Ну і один окунець підсів. По окуню сьогодні взагалі глухо. Але добре, що щука активізовується. Буду пробувати ловити щуку тепер. Можливо, підуть в рух більші приманки, якісь там чотири дюйма, два з половиною, три дюйми. Так що будемо пробувати. А всім дякую, що дивитеся.